Дорогі співвітчизники, шановні народні депутати, вітаю з початком роботи Верховної Ради сьомого скликання. Кожний новий склад парламенту – це важлива віха в історії України, розвитку демократії та державності. Як президент я завжди був націлений на діалог та пошук компромісів, які б приносили користь нашій державі та народу України. І сьогодні я дуже розраховую на те, що новий парламент теж налаштований на плідну та консолідовану законодавчу роботу. Україна прожила напружений та насичений подіями 2012 рік. Нині реалізуються реформи в економіці та нові соціальні ініціативи. Забезпечено масштабні інвестиції у розвиток вітчизняної інфраструктури і гідно проведений Євро-2012. Завершено переговори щодо угоди про асоціацію та створення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Вступила в дію нова угода про зону вільної торгівлі із країнами СНД. Розпочала роботу Конституційна асамблея, яка стала зосередженням науковців та громадськості до конституційного оновлення держави. Але, попри досягнуті результати, ситуація в країні залишається складною. Сьогодні ми працюємо в умовах обмежених внутрішніх ресурсів і жорсткого тиску глобальної кризи, яка боляче б'є по вітчизняній економіці. Розгорнутий аналіз соціально-економічного та політичного стану в Україні викладено у друкованій версії звернення президента до Верховної Ради, запропонованої народним депутатам України. Шановні колеги, я розраховую на те, щоб ми спільно продовжили курс на модернізацію країни. Нам необхідно максимально використати весь потенціал вітчизняної промисловості та сільського господарства. Ми маємо прискорити технологічну модернізацію, необхідні глибокі зміни у секторі безпеки та новий поштовх задля розвитку вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Ми повинні зміцнити внутрішній ринок, подолати енергетичну залежність, забезпечити розвиток регіонів. Не менш важливим завданням є побудова прагматичної, україноцентричної зовнішньої політики. Ми використаємо всі можливості міжнародної співпраці, які надає нам сьогодення. Під час головування України в ОБСЄ ми маємо запропонувати своє бачення розвитку системи європейської безпеки.
Україна – єднальна ланка євразійського і європейського просторів. У цьому полягає її історична місія на континенті. Вірю в те, що 2013 рік стане роком позитивних рішень усіх питань із Європейським Союзом. Водночас ми будемо поступово приєднуватись до правил Митного Союзу, адже там зосереджений величезний ринок для українських товарів. Зробимо все, щоб із країнами Митного Союзу Україна мала гармонійні стосунки не лише в економічній, а й гуманітарній, науковій та соціальній сферах. Головний акцент у внутрішній політиці ми зробимо на забезпеченні системної політики соціальної справедливості. На цій основі будуть продовжені реформи системи соціального забезпечення, пенсійної системи, сфери трудових відносин, освіти та охорони здоров'я. Все це ми будемо здійснювати разом із громадськістю, профспілками на основі ефективного соціального партнерства. Люди мають відчути реальний позитивний результат від нашої спільної роботи. Такою буде наша відповідь на очікування українського суспільства. Я упевнений, що 2013 рік та наступні роки стануть часом нових досягнень та звершень. Шановні громадяни України, шановні народні депутати, я пропоную міцно потиснути один одному руки та взятися до роботи на благо України. Вибори позаду, попереду серйозні іспити. Тому пропоную зробити крок назустріч. Закликаю вас забезпечити ефективну роботу парламенту. Запрошую всі парламентські сили до участі у роботі Комітету реформ та Конституційної асамблеї. Запрошую до участі в роботі виконавчої влади. Від нашої спільної готовності зробити сьогодні ці кроки залежить те, як житиме країна завтра.